Вітаю, шановні! Прекрасний день, аби сісти за стіл та відсвяткувати нашу перемогу. Але поки що можемо хіба взятися за ремонт того скутера і задонатити пацанам, би та перемога прийшла скорше. Що ми маємо? У нас все заводиться, все супер-пупер, єдине, що в нас не тримається холостий хід. Скоріше за все, він не тримається через те, що наші поршневі все ж таки глина, не дивлячись на те, що ми поміняли кольця і зробили нашу супер-пупер хонінговку. Вот, але то їй не помогло. Вот. З фільтром у нас все добре, карбюратор закинемо повністю ремкомплект, хоча там все добре, але так як ми будемо тут розбиратися ще, то ми то зробимо. Але сама основна причина, чому вийшла сьогоднішня серія, то тому що на нашому коліні, із-за того, що знімали магнето, яке було приварене, і знімали його чим Бог дав. Вот, погнулося наше коліно, і наше магнето ходить вісьміркою. Не знаю, на камері то видно чи не видно, але маємо, що маємо. Вісьміркою воно ходить однозначно. Вот, тому було вирішено, що сьогодні, раз у нас все на ладан дихає, ми проведемо експеримент. А іменно, ми залиємо в наш скутер звичайну олію і подивимося, скільки він на тому всьому протягне. Так що, якщо вам цікавий такий контент, то підписуйтеся на той каналчик. І погнали!
Що ви, пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика? Що ви, пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика? Пацики на пацики на пацики на пацики на пацики на моциках з повним баком бензика.
Що ти хочеш? Давай, бачиш, у нас тут експерименти, тікай звідси. Для особо слабонервних наш обдув ми закинули. Так, наш маслобак. От він пустий, бачите, от відщіплено. Маслобак пустий, зараз того прищіпаємо. Отако. Так, добре є. Так, ну і би ви не займалися, от все в прямому ефірі вам. Закрита банка олії. Рекламу вам робити не буду, але можете повірити на слово. Заливаємо звичайну олію, то повний трендець. Тупо здіваюся над технікою. Так. Залили ми нашу олію. Отако у нас в бачку масла тепер. От воно йде, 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 йде. І заходить вон там на подачу. Так, що у нас? На спідометрі у нас, ну, на одометрі точніше, 47,53.
Як думаєте, яку зробити довжину того експерименту? Ну, я думаю, кілометрів 50 хватить. Якщо уявити, що ви десь там були, допустимо, в дорозі, у вас закінчилося масло, нема що робити, є хіба таке. І ви вирішили, що краще таке, ніж ніякого. Теоретично, може воно і так, але подивимося, що потім буде з нашою поршньовою. Коротше, що в нас з того всього вийде, так що <laughs> підписуйтеся, якщо вам цікаво, а я погнав закидувати. О, сідушечка, до речі, наша. О, така. Супер-пупер, все. Ще підрозтягнеться, все вляжеться, буде взагалі пісня. Так що закручуємо, заводимо і поїдемо. Дуситься. Що, вже приїхали чи що? Е? Ну, що? 54 ми заглохли знов. Так, але таке враження, що щось з карбюратором. Так, ну що, невже тут кінець? Ну, пробуємо ще трохи подиркати. Схоже, то відео буде коротше, ніж я собі думав. Схоже, лити олію замість масла так собі ідея. Проїхали ми пів кілометра від сили. Так що зараз пхаємо то назад. Подивимося, що ми маємо. Попробуємо ще раз запустити. Та й може ще разочок проїдемо.
Коротше, невдалий експеримент. Так, вийшло сонечко, але не для нас. Експеримент пройшов, не знаю, вдало, не вдало. То вже не мені рішати. Проїхали ми. Ну, пів кілометра, як проїхали, то добре, бо пів кілометра назад я його пхав. Вот. В результаті він заглох і більше не завівся. Так що єдине, чого ми досягли в результаті експерименту 100%, то зламали центральну ножку. Тепер ще її прийдеться робити. Зараз я ще попробую його диркнути. Якщо диркну, то серія продовжиться. А якщо ні, то підписуйтеся на той канал, не страдайте ерундою, донайте на ЗСУ. Ну і всім пока.
Пацики на моциках з повним баком бензика.
Не чекали, а ми вернулися. Значить, наш скутерок завівся. А то означає, що наш експеримент продовжується, але з деякими змінними даними. Поїдемо ми без фільтра і без кожуха обдува. От, бо з ними він погано працює, скоріше за все, то через вихлопну вона його дусить. От. Але маємо, що маємо, так що експеримент продовжується, підписалися і поскакали далі. Так, ну що, приїхали ми під такий от чудовий паркан, вибачте, сусіди, але маємо, що маємо. У нас проїхано цілих 4 кілометри, і то все на олії, і то все газ в палас. Їхали ми і під горку, і з горки. Спочатку все було супер, ми навіть змогли розігнати того коника до 60 кілометрів. І то, нагадую, на дровах. Єдине, що ми йому поміняли, то ми поставили йому передній варіатор новий, бо старий вже був взагалі, але він би і на ньому поїхав. Вот. І поставили кольця в поршневу. Все. То з того всього, що було, з купи хламу, ми навіть вижали 60 кілометрів. То парадокс якийсь. Але олія його добила, так що не займайтеся ерундою. Тепер ви точно знаєте, що їздити на олії, то так собі ідея. По-перше, смердить так, що просто труба. Вот. І що, їхав я під горку, почала пропадати тяга.
Тяга почала пропадати, от я нагору от кого видерся. Красота? Скажіть. О. Добре, що хоч назад з гори їхати півдороги. Вот. Пропала тяга, а в результаті в нас пропала компресія. Компресія наша покинула чат. Вот. Або, не знаю, може розкрутилося там щось, але вряд чи, бо якщо подивитися, то щеплення крутиться. Вот. Але компресії нема. Так що на олії їздити то так собі ідея. Тепер ви то знаєте точно. Так що, якщо вам було цікаво, підписуємося на той каналчик, ставимо вподобайку, дзвіночок, аби не пропустити наступне відео. Ну і донатим ЗСУ, бо якби не ЗСУ, то фіг би ми з вами могли пострадати такою от дурньою, познімати такий прикольний контент. Вот, так що я погнав розбиратися, що з ним сталося. А ви то побачите вже в слідучій серії. Всім па-па.
Що ви, пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика? Що ви, пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика? Пацики на пацики на пацики на пацики на пацики на моциках з повним баком бензика.
Аби всіх було стільки жаги до життя, як в того скутера. Я думав, пропала компресія, а ніфіга, то у нас з'їло шліци на коліні. Так що попробуємо то розкрутити, підтягнути нашу зірочку на шліци. І продовження буде, так що підписуйтеся, аби не пропустити.